Вітання, на зв'язку Стереотип і моя команда на українське eeuro FC24 – це збірна Румунії. Українське eeuro FC24 – це турнір між українськими контент-креаторами по FC24, де кожен матч буде записуватись на їх власний YouTube канал. Тому ось тут всі новини по цьому турніру в Telegram. Також там знайдете розіграш PlayStation 5. Ми з хлопцями скинулись спеціально для вас за донат на нашу армію від 50 гривень один квиточок, тому прийняти участь можуть всі. Також не тільки PlayStation там буде, а ще буде розіграно три футболки від магазину Super Classic, ретро-футболки вашого улюбленого клубу, тому обов'язково приймайте участь, донайте на нашу армію. Ну а ми переходимо безпосередньо до команди, яку я зібрав на цей турнір. Ви скажете: "Цигани". Я скажу так, бо вони обов'язково вистрілять. Організатори вирішили, що я найсильніший чомусь, хоча останні результати мої — це реально 14, ледь-ледь 16 перемог. І в мене на вибір залишалось 5 збірних. Це збірна Словенії, збірна Словаччини, збірна Албанії, збірна Грузії, ну і збірна Румунії, яку я і обрав. У збірній Румунії було лише дві special, ні, вибачаюсь, три special карточки. Це ікона Хаджі, це його син Хаджі 85-го рейтинга і інформ 86-й Драгузін. Як бачите, я їх уже трішки проапгрейдив. Хаджі купиться, ось цей правий захисничок 91-й. Він за четвертий level дається, там ще буквально 1000 експи залишилось, щоб його забрати. Давайте почнемо по порядку з форварда. Добре, це срібна прокачка. Він був 60 там якимось дев'ятим рейтингом. Дуже прикольне прізвище. Добре, добре, добре. Багато позицій має, класні плейстайли, класні стати. І я думаю, він буде головним голеадором нашої команди. Далі, Хаджі, молодший Хаджі, 5-5, ось така еволюція, я його прокачав 85-ту версію, і він, ну, дуже солідний, один із лідерів нашої команди. Далі йдемо. Еволюція Станчіу, я не знаю, як правильно вимовляти це прізвище. Непогана картка вийшла як для 85-го рейтинга, 4 плюс 5, буде грати в центрі поля, маловато дефа, якщо чесно, тут стиль зіграності йому поміняю. Випадково киду. А ми йдемо далі. Це у нас Марін, другий опорник наш найкращий, 77 деф, це наш найкращий опорник, на секундочку. Має єнота золотого, це вже плюс. На пасики, плейстайли, ну таке щось буде бігати, добре, що не срібним, 5-5, до речі. Хаджі, якого я куплю, трішки ціна спаде, перед матчами куплю. 5-5, ну шалена картка вийшла, ну це реально підгон від EA. Тут я качнув Мана, який, ну, просто бігунок, 94 pace, у нього там була срібна картка, трішечки апгрейднув його, має 5 на фінтах. Я думаю, буде бігати, щось там прострілювати, по флангам подавати.
І до проблемного, до захисту. Лівий захисник, ну, 83 pace, 62 деф. Ну, жокей білий є. Ну що мені з ним робити? Я не знаю. Йдемо далі. Драгузін, це на нього велике сподівання. Я сподіваюся, він нас буде тащити і на кутових, і в обороні, бо партнер у нього жахливий просто. Це інформ Драгузіна, якого я качнув до 90-ї версії. Ось такі статки він має. Трікстер, блядь, є. Зато Трікстер є. Ну, класно. Ось такий срібний центральний захисник — це найкращий варіант. Ну, будемо грати, що? Підкати є, буде літати в підкатах, 69 деф. Тінь, може, якось його врятує. Високий, до речі, хлопчик. Грає головою. Ну і добре. Правий захисник — це також підгон від EA, да, за четвертий level, як я вже сказав. Буквально 1000 експи залишилось, я його заберу сьогодні, завтра і буду вже тренуватися цією збірною. Ну і голкіпер Раду, він, здається, грав за Лаціо. Зараз в Борнмуті, в нього є game face, є якийсь там талант, cross-climber. Ну, хай буде. Високий хлопчик і так далі. По заміні нічого цікавого, 90-й pace Петрілья, Грозов, Коман, я його, можливо, качну трішечки в еволюції, ну, хоча б якийсь був суперсаб. І Максим, золота карточка. Ось це екс-динамовець, тому я в формі Динамо Київ, бо румуни тут грають. Напишіть, будь ласка, хто з румунів грав за київське Динамо в коментарях. Мене Молдован, голкіпер запасний, ось такий. Та й на цьому все. Тренер Мірча Луческу, також київське Динамо, вам його не видно. Ну, побачили, я думаю. Тому ось такою командочкою будемо грати. Сподіваюсь, і вийде ще якась еволюція, хоча я дуже сумніваюсь, хоча б одного ще захисничка прокачати, центрального чи крайнього. Але я думаю, що цього я вже не дочекаюсь, і цією командою будемо грати до кінця турніру. Можливо, він закінчиться в мене в груповому етапі, побачимо. Але на турнір сподівання велике. Я сподіваюся все-таки вийти з групи, тому що із п'яти учасників групи виходять три. Тому шанси є, треба старатися, будемо потіти. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку і вболівайте за стереотипа, слідкуйте за українським eeuro FC24. Побачимось.